Ви на YouTube каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Viper Z S двісті два. Це модель дві тисячі двадцять першого року. Це повністю новий дизайн мотоцикла, який втілений в серію Z S двісті А. Мотоцикл отримав нові задні амортизатори з регулюванням жорсткості. З'явилася ю ес бі-розетка, в передній фарі встановлена потужна лед-лампа і при цьому зберігаючи комфортність при їзді як і в спокійному, так і в динамічному режимі. При розробці даної моделі були враховані побажання володарів попередньої моделі, яка також себе чудово зарекомендувала на українському ринку. Потужний двигун мотоцикла Viper Z S двісті два бензиновий, одноциліндровий. Крутячий момент передається на колеса за допомогою механічної п'ятишвидкісної коробки передач. Привід ланцюговий. Цей мотоцикл оснащується паливним баком на дев'ять літрів. Розхід складає дві цілих вісім десятих літра на сто кілометрів. Також є зручна панель приладів, на якій знаходяться датчики рівня палива, показники поворотів, спідометр, тахометр. Апарат оснащується зручним великим сидінням, що дозволяє перевозити ще одного пасажира. Додатково є замок на кермі. Потужність чотирнадцять цілих сім десятих кінських сил, максимальна швидкість сто двадцять п'ять кілометрів за годину. На цьому мотоциклі вам сто відсотків сподобається класична компоновка, спортивний дизайн, стильна фара, яка вбудована в обтікач, фара з гладким склом і сегментований світловідбивач, дальнє ближнє світло, підсвітка. Вся оптика сертифікована по євростандарту. Зручні антифрикціонні руків'я керма. Сучасне пластикове переднє крило, пластикове заднє крило з кріпленням для номерного знака, великий задній світловідбивач, сучасні спортивні дзеркала, які мають хороший огляд, захисна накладка на глушник, легкосплавні п'ятиспицеві диски, зручне регулювання натягуваного ланцюга, універсальний протектор для асфальта та ґрунтової дороги. Для більш детальної характеристики даного мотоцикла вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо у описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Чи приходіть до нас за адресою міста Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Також варто вам нагадати, що ви не повинні забувати про свою безпеку на цьому транспортному засобі. Тому індивідуальне екіпірування сто відсотків знадобиться вам на будь-якому мотоциклі. При купівлі мотоцикла на екіпірування ми даруємо приємну знижку. Підписуйтесь на наш канал, кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.